Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити гарячі напої, які ми всі дуже полюбляємо пити. Ми сьогодні будемо робити зелений чай, чорний чай, какао і макачино. Тож починаємо наш перший напой. Е, беремо чай, ось. Беремо один пакетик. Беремо цукор. Стільки, скільки ви полюбляєте. Тепер зага- е, заливаємо гарячий. Чекаємо, поки завариться. Розмішаємо цукор і хай настоїться. А поки заварюється зелений, будемо робити чорний. Так, знову беремо один пакетик. Е, Знову беремо цукор, як вам подобається. Так. Е, Знову заливаємо кипятком. І знову помішаємо. Так, а поки хай настоюється. Так, тепер третій наш напій. Какао. Е, так, беремо саме какао-порошок. Е, можна взяти одну-дві ложки. Е, е, там вже є цукор, але я люблю солоденьке, то до- тоді давайте досипемо трохи цукру. Тепер заливаємо кипятком. Е, Взагалі можна просто отак от тепер пити. Але я люблю молочне. Тоді, до- тоді давайте так, е, розмішаємо і додамо молока. Угу. І четвертий наш напій макачино. Е, Можна без вершків, можна з вершками. Хто як- як любить. Ну, я люблю з вершками. Е, Спочатку беремо, насипаємо одну-дві ложки цукру, е, одну-дві ложки вершків і зовсім трошки кави. Тому що дітям не можна, але зовсім чуть-чуть трошечки можна. Де? Так.
Е, так, тепер додаємо кип'ятка. О, оу, е, тільки окропу. Так, е, тепер розмішуємо. Е, і коли вже все розмішали, додаємо молочка. Е, для краси беремо трубочки і додати смаколиків, печива та цукерки. Смачного!